Добрий день, дорогі діти! Ми продовжуємо працювати за програмою «Дебати». І з вами Югова Ірина Іванівна. Тема «Можливі помилки при розміркуванні» і повторимо, що таке сюжет доказів. На минулому занятті ми розглядали типи міркувань, а зараз розглянемо, які можуть бути помилки при розміркуванні. Перше. Це питання замість відповіді. Це зрозуміло, коли людина замість того, щоб відповісти на питання, сама починає запитувати. Друге. Перехід на особистості. У таких випадках обговорюються особисті якості людини, зовнішній вигляд, її національна стать, вік, інтелект, освіта, політичні погляди, формується образ опонента і робиться висновок, що теза його неправильна. Третє. Ходіння по колу. Наведу вам приклади таких висловлювань. Я хочу отримати цю роботу, тому що хочу тут працювати. Чоловік називається чоловіком, тому що він мужній. Вода називається водою, тому що вона водяниста, або вода мокра, оскільки вона волога. У чому причина того, що опіум діє усипляючи? Вона в тому, що опіум має здатність присипляти. Автор краде чужі ідеї, оскільки він плагіатор. Співачку, ну таку і таку, люблять безліч людей, тому що вона дуже популярна. Ми бачимо, що у цих висловлюваннях нема зміста, є тільки зовнішня оболонка, яка ніяк не розкриває сенсу. Ще такий приклад. У парадоксах брехун наводиться завжди стандартний висновок. Якщо брехливий говорить, що бреше, то він одночасно і бреше, і говорить правду. Але хто сказав, що автор фрази є брехливим? Це ще треба довести. Вже сама назва парадокс брехуна закладає підсвідомо стереотип мислення, який полягає в тому, що автор фрази вважається брехуном. Тому цей парадокс називають брехун. А правильно висновок звучатиме так. Той, що вимовляє фразу, що він бреше, невідомо, бреше він або говорить правду. Як і той, хто вимовляє фразу, що говорить правду. Він висловлює ні істину, ні брехню, бо це невідомо. Далі такий від помилки. Статистика, що збиває з пантелику. Дійсно, статистикою можна маніпулювати. Найчастіше статистичні дані не є релевантними і нічого не доводять.
Це треба знати. Хочу пояснити вам, що таке релевантність. Припустіть, що ви в незнайомому місті і вам потрібно добратись до автовокзалу. Ви питаєте у перехожого, як туди можна доїхати. Він вам пояснює. Якщо за його поясненням ви змогли проїхати туди, куди вам потрібно, значить, вами була отримана релевантна відповідь вашому запиту. П'ята. Невдалі узагальнення, надузагальнення, сверхобобщення. Ми робимо глобальні висновки з однієї чи кількох подій. Надузагальнення носить еволюційне значення. На основі даного стилю мислення ми формуємо шаблонні моделі світу, формуємо уявлення про небезпеку чи безпеку чогось. Наприклад, для давньої людини можливість спостерігати за тим, як його родичі з'їдає шаблезубий тигр, було гарною мовою для узагальнення того, що ця підродина котячих небезпечна і з ними краще не стикатися. Однак у нашому світі надузагальнення може змусити нас почуватися нещасними, без особливої потреби. Надузагальнення – це природна помилка, яку припускає наш мозок. Наш мозок схильний до узагальнення. Він автоматично намагається створювати шаблонні моделі без будь-якої свідомої участі чи зусиль з нашого боку. Іноді нашу здатність узагальнювати можна розглядати як чудову навичку. Наприклад, людина легко розпознає міміку на обличчі та вловлює емоційні стани. Досі для більшості комп'ютерів у світі це важке завдання із високою частотою похибки, погрешності. Для нашого мозку, як правило, це легке завдання. Ця дивовижна здатність також іноді змушує нас формувати уявлення, які насправді далекі від істини. Ми бачимо людину на місяці, бачимо коня у хмарах. Таким чином, тенденція до надузагальнення, надузагальнення є неминучим побічним продуктом нашого великого розуму. Однак, враховуючи людську схильність до негативних роздумів, ми можемо робити узагальнення, які призводять нас до песимізму, цинізму та поразки. Ну, наприклад, деякі жінки, які пережили два невдалі шлюби, приходять до висновку, що всі чоловіки брехуни. З двох прикладів вони роблять узагальнення, що включає три мільярди чоловіків. Це призводить до дуже цинічного ставлення та небажання зближуватися з іншими чоловіками. Природно, що, що до себе така жінка формуватиме відповідну поведінку.
Це побічний ефект двох включених до надузагальнення механізмів. Перше – це створення стереотипу на основі мінімальної інформації, і друге – це тенденція шукати доказів того, що підтверджує вже існуючий висновок. Ну, ще наведу декілька прикладів, коли висновок про явище загалом робиться з урахуванням одиничного факту, чи коли розглядається дуже мало фактів. Ну, наприклад, Вася знову не прибрав свою кімнату. Всі хлопчики такі неохайні. Вчора моя начальниця зробила мені необґрунтовану догану. Виговор. Усі жінки некомпетентні керівники. Далі шоста помилка. Це коли люди плутають причину та слідство. От такий приклад. Такі міркування. Шкільний автобус змушує дзвінок дзвонити, тому що в той час, як у школі дзвонить, автобус під'їжджає, щоб забрати студентів та відвести їх додому. Ми бачимо, що фраза невдало складена. Як автобус змушуватиме дзвінок дзвонити? Це просто смішно. І фраза мала б звучати так. Шкільний автобус під'їжджає до школи в той момент, коли в ній дзвенить дзвінок, щоб забрати там учнів або студентів і почати розвозити їх додому. Зараз ми ще, як приклад, розглянемо міркування Бекона. Сер Френсіс Бекон – це англійський політик, державний діяч, вчений філософ. Один із творців емпіризму філософського напряму, який твердить, що головне – це власний досвід. Його цитату, це вже ми розглядаємо більш складніший варіант, який він плутає причину і слідство. Ну, зараз ми розглянемо. Такий невеликий вступ. Вважається, що сильним духом людям властива постійність у поведінці, тобто навіть у складних ситуаціях вони зберігають спокій, незворушність, тверезість розуму і здатність мислити та діяти так само чітко, як коли перебувають у комфортних умовах. А тепер уважно. Фраза Бекона. Найбільш критична ситуація, заявляє Бекон, це близькість смерті. Якщо людина хоробро дивиться їй в обличчя, то дух у нього сильний. Якщо ж він виявляє слабкість, відчуває страх, який не може подолати, то це говорить про слабкість його духу. Зверніться до вступу, там про що йдеться. Вважається, що сильним духом людям властива постійність у поведінці.
Іншими словами, сильні духом люди – це причина, поведінка – це слідство. А у Бекона поведінка є причиною, а духовна сила – слідством. Да, якщо людина хоробро дивиться в обличчя смерті, то дух у нього сильний. У цьому моменті Бекон перевертає початок і кінець міркування. Але людина сильна духом може відчувати страх перед смертю, це нормальна реакція. Однак це не тотожність, і змінювати причину і слідство місцями не можна. Бекон помиляється, і спростувати це дуже просто. Там, де одному треба переплисти калюжу, іншому треба переплисти море. І те, що другий не доплив, не означає, що він був слабкий. Сьоме. Висновки робляться на підставі причин, які не ведуть до цих висновків. До слова сказати, помилковий висновок породжує стереотипне мислення. Коли з даних посилок робиться висновок завдяки вже існуючим логічним думкам і висновків, які зробили якісь автори чи дослідники. Цьому сприяє вказівка на загально визнані стереотипні ходи міркування, постулати. Тоді взовні стрункі міркування вкрадається помилка, тобто з вихідних посилок робиться неправильний чи неточний висновок, який не дає правильного результату. Приклад. Найвідомішим, напевно, хибним висновком є висновок геоцентричності світобудови, точніше про обертання Сонця навколо Землі. По-перше, цей висновок ґрунтується на двох посилках, одна з яких є хибною. Перша. Спостереження руху Сонця по небосхилу, включаючи зміну часу доби та пори року. І друга гіпотеза у тому, що Земля є центром Всесвіту, і Земля нерухома розташовується у просторі лише в одній точці. Виходячи з цих посилок, було зроблено хибний висновок. Сонце сходить і заходить щодо лінії горизонту. Це говорить про рух, обертання, отже воно обертається навколо Землі, тому що Земля нерухома. А замість цього потрібно було зробити справжній висновок. Сонце сходить і заходить щодо лінії горизонту, що говорить про рух. Отже, сонце обертається навколо Землі, тому що Земля нерухома. Або Земля обертається навколо Сонця, а Сонце нерухомо або рухається. Якщо вірно друге, то Земля не є нерухомою і не є центром Всесвіту. Восьме. Опора на анекдотичне свідоцтво. Коли людина звертається до особистого досвіду, наприклад, я курю багато років і не захворів на рак. Отже, куріння не провокує рак. Далі, мені ці ліки допомогли, отже, всім допоможуть.
Дев'яте. Ототожнення причини слідчого зв'язку з хронологічним, тимчасовим. Коли міркування проходить таким, м'яко кажучи, неправильним чином, воно будується за такою схемою. Після цього означає через це. Якщо подія Х сталася після події Y, то подія Y є причиною події Х. При цьому не допускається ні можливість випадкового збігу, ні наявність будь-якого фактора, що впливає на подію окремо. Наприклад, із твердження через якийсь час після вакцинації людина померла, не можна вивести, що смерть сталася через вакцинацію. На здоров'я людини впливає безліч факторів, які ігнорують люди, які помилково сприймають хронологічну послідовність як причинно-наслідковий зв'язок. Подібною помилкою є утвердження існування причинно-наслідкового зв'язку між подіями, що збіглися за часом. Разом з цим означає внаслідок цього. Десяте. Створення аналогії між двома об'єктами з урахуванням подібності деяких, часто незначних ознак при ігноруванні значних і навіть принципових відмінностей. Наприклад, німецькі вчені Фохт і Бюхнер, будучи вульгарними матеріалістами, стверджували, що мозок виділяє думки, як печінка виділяє жовч. Автор помилкової аналогії між об'єктами потім поширює потрібні йому властивості одного об'єкта на інший, роблячи цим помилковий висновок за шаблоном. Об'єкти А і Б мають властивість Х. Тоді раз А має властивість Y, то і Б має властивість Y. Приклади. Римська імперія розпалася, отже, Ес Ер Ес Ер повинен був розпастися. Ти програміст і працюєш з комп'ютерами, як і системні адміністратори, отже, маєш вміти відремонтувати або зібрати комп'ютер. Далі, одинадцяте. Еквівокація – це помилка, що полягає у використанні одного і того ж слова в різних значеннях в одному міркуванні. Окремий випадок – це врахування термінів. Наприклад, всі, всі вулкани – гори, усі гейзери – вулкани, отже, всі гейзери – гори. Ну, гейзер, нагадуємо, це джерело, що періодично викидає фонтани гарячої води та пар на земну поверхню і є одним із проявів пізніх стадій вулканізму. Ми бачимо, що наш висновок «всі гейзери гори» невірний. Зовнішній вигляд гейзерів різноманітний. Вони можуть виглядати як невеликі усічені конуси з крутими схилами, як невисокі пологі куполи, як дрібні чашоподібні канави, як ями неправильної форми тощо.
У першій посилці слово «вулкани» означає гори, з яких виливається вогнедишна магма, а в другій посилці цим же словом «вулкани» позначені всяке виверження з надр землі. І друге, він старий морський вовк, вовки живуть у лісі, отже він живе у лісі. У першій посилці слово «вовк» використовується як метафора, а в другій посилці у прямому значенні. І в цілому вислів невірний. Да? Дванадцяте. Які ще можуть бути помилки при розмірковуванні? А. Коли опоненту вказують на те, що він робить речі всупереч своїм доказам. Ви саме курите, тому, ваш, тому ваші аргументи про шкоду куріння неправильні. При цьому людина, котра робить таке зауваження, забуває, що опонент має право відстоювати різні точки зору, різні твердження, в тому числі і прямо протилежні. До його особистості це не має ніякого відношення. Далі апеляція до більшості. Всі довкола вважають так, отже це вірно. Далі апеляція до авторитету. Ця думка належить авторитету, хіба ви її не поважаєте? Використовується і у зворотний бік. Цю думку, цю думку висловлював Гітлер. Ви що, згодні з Гітлером? Далі апеляція до традиції. Так рахується з найдавніших часів, тому це правильно. Також працює і у зворотний бік. Так вважали у давнину, ви хочете повернути давнину? Далі апеляція до емоцій. Також називається аргументом до пристрасті. Ґрунтується на маніпулюванні емоціями, а не на використанні раціональної логічної аргументації. Подумайте про дітей. Да. Ще може бути апеляція до страху чи аргумент з позиції сили. Якщо ви погодитеся, і з вами станеться щось погане. Може бути апеляція до милосердя. Якщо ви не погодитеся з моєю думкою, то зруйнуєте мені, мені все життя. Апеляція до незнання. Відсутність доказів чогось вважається доказом зворотного. Привиди, духи існують, оскільки ніхто не довів, що їх немає. І ще можу, можуть бути словесні хитрощі. Роз'єднання, наприклад, поділ цілого на частини та приписування цілому властивості частин. Да? Наприклад, п'ять – це три плюс два. три непарне число, два парне. Значить, п'ять парне і непарне число одночасно. Форма висловлювання, помилки пов'язані з формою виразу, заміною чоловічого роду жіночим і навпаки, заміною середнього роду чоловічим або жіночим за рахунок однаковості закінчень.
Гадаю, ми детально проаналізували помилки, які можна зробити при міркуванні. Тут все зрозуміло, тому йдемо далі. Термін сюжет доказів. Ну, фактично ми це повторюємо. Да, термін сюжет доказів означає блок доказів, затвердження заперечень, який буде реалізований командою. Це сукупність аспектів і аргументів, що вперше наводяться обома сторонами у промові перших спікерів. У повсякденному житті ми постійно використовуємо сюжет доказу, навіть не підозрюючи про це. Наприклад, переконуючи батьків відпустити на дискотеку, ми обґрунтовуємо необхідність ухвалення такого рішення тим, що дискотека у нашому розумінні – це місце відпочинку та спілкування. Висуваємо причини, з яких нас необхідно відпустити туди. Таких причин може бути кілька, і їх необхідно обґрунтовувати, доводити за допомогою різноманітних позитивних прикладів та переконливих фактів. А на закінчення ми демонструємо батькам, що позитивне вирішення питання – це єдиний правильний шлях мирного вирішення проблеми. У цій ситуації вашими слухачами були батьки. Якщо цей виступ відбувається у звичайному раунді дебатів, то вашими слухачами будуть судді та опоненти. Але якщо це публічні дебати, то може зібратися більша аудиторія, і тому вам необхідно дуже відповідально підготуватися до ролі спікера. А для цього треба навчитися відбудовувати свій виступ. І нагадую вам, що сюжет доказів вибудовується за таким алгоритмом. Перше – вітання слухачів, друге – представлення команди та самого себе, далі третє – вступ, обґрунтування актуальності теми, четверте – визначення понять, дефініції теми, п'яте – висунення критерію, шосте – аргументація, сьоме – висновок і восьме – подяка за увагу. А зараз така невелика притча про щуку у великому акваріумі. У великий акваріум помістили щуку. Спочатку вона плавала по всьому акваріуму, але потім одну його частину відгородили товстим прозорим склом, і тепер щука не могла туди потрапити. Вона не бачила перешкоди просто щоразу, коли вона намагалася плисти в іншу частину акваріума, натикалася на перешкоду. Довгий час щука билась у марних спробах пробити невидиму перешкоду. І ось коли сили майже покинули її, вона відступила.
Вчені прибрали скло, але щука більше ніколи не відновлювала спроб потрапити до іншої частини акваріума. Вона плавала в маленькому просторі, коли могла б користуватися всім просторим акваріумом, і при цьому жодного разу навіть не спробувала потрапити в іншу частину свого водяного житла. Навчальний експеримент, правда? Примушує задуматися. Можливо, в нашому житті теж давно вже немає перепон, але минулий досвід, що міцно засів у нашій голові, не дає нам рухатися вперед і розвиватися. Можливо, варто зробити лише один крок уперед і отримати гідну винагороду за працю. От така притча, і на цьому, дорогі діти, в мене все. Бережіть себе та своїх близьких, мирного неба над головою, до нових зустрічей!